Привіт, друзі! Я Лариса Волошина. Хочу поговорити про той скандал, який несеться, який, я так розумію, бачили вже всі. Це мова йде про нападки депутатки від «Слуги народу», заступниці голови комітету парламентського з оборони, розвідки, тобто якраз от національної безпеки, це її парафія, здається. Так от, пані Мар'яна Безугла, мова про неї, фактично звинуватила головкома Валерія Залужного в тому, що він відноситься недбало до своїх обов'язків, більше того, що він не має ніяких планів, що він не ставить в відомість депутатів, що це, мовляв, саме його недбальство і його небажання робити, розробляти плани, воєнні плани на 24-й рік є причиною того, що неможливо, як стверджує Мар'яна Безугла, внести якісь там гроші в бюджет, бо бюджет він має розраховуватися згідно планів і потреб. Там є ще кілька всіляких звинувачень, але суть в тому, що Мар'яна Безугла порадила Валерію Залужному, вона не називає прямо його ім'я, але очевидно, що мова про нього, піти у відставку, якщо він не здатен виконувати свої обов'язки. Більше того, до того, це ж не початок всієї цієї історії, це, в принципі, її розвиток, тому що до того протягом тижня Мар'яна Безугла, вона постила дописи, в яких показувала фотографії Валерія Залужного з різними політиками, діячами. Що вона хотіла цим сказати, ніхто не зрозумів. В принципі, в психології, в клінічній психології це називається фіксація на об'єкті. От вона зафіксувалася, і от вона полює на головкома. Я хочу подивитися на цю історію з точки зору тих руйнівних наслідків, які нападки депутатки від правлячої партії на головкома несуть за собою як на міжнародній арені, так і всередині України. Є кілька моментів. От щодо міжнародної арени. Багато хто з дописувачів і не тільки мої друзі, наприклад, вони мені пояснюють таку історію, що я вже від кількох людей сьогодні це чула, що, мовляв, в світі, враховуючи, що зараз дуже складно вибивати гроші для військової допомоги Україні, більшість сумнівів західних політиків, дипломатів, громадських діячів полягали в тому, що, мовляв, у вас там Є якийсь конфлікт між військовим політичним керівництвом, Зеленський, Залужний явно в конфлікті. Це говорять наші західні партнери, наші перемовники, наші представники громадських ініціатив, громадської дипломатії говорять, що це не так, що всі розмови про певний конфлікт між Зеленським і Залужним – це російське ІПСО. І тут, як мені кажуть люди, що і таких дописів можна, це ну просто, якщо сумувати, це десятки людей. От на сьогодні я просто прочитала і почула безпосередньо. Мовляв, я тиждень витратив на те, щоб це пояснити, і тут зранку мені люди, яких я майже вмовив, які можуть вплинути на рішення західних країн надати нам військову допомогу. Я їх вмовив, що немає ніяких протиріч між військовим політичним керівництвом в країні, і тут вони мені зранку присилають пости мадам Безуглої. Ну, от руйнівні наслідки того, що відбулося, звісно, карколомні. Звісно, Мар'яна Безугла – це теж дуже цікавий момент. На що вона це робить, версій багато. Дехто вважає, що це, мовляв, така торпеда, що це офіс президента або навіть сам президент намагається з її допомогою подивитися на реакцію суспільства, що її використовують як таран для атаки на Залужного, а, мовляв, її не шкода. Я не знаю. Причин може бути багато. От, наприклад, Федір Веніславський, представник президента в Верховній Раді, буквально вчора ввечері, через кілька годин після появи цього допису, зробив заяву. Це не просто коментар ситуації, це заява представника президента в Верховній Раді. І він говорить, що діяльність Мар'яни Безуглої в цьому комітеті може становити загрозу національній безпеці України. Це дуже чітко сказано, що це її власні думки, і що ці її думки і висловлювання можуть становити загрозу Україні. І взагалі її робота в цьому комітеті є небажаною. Ну, це позиція. З іншого боку, ситуація полягає в тому, що партія «Слуга народу», коли вона йшла на вибори, вона використовувала дуже цікаву технологію. Одні її представники, одні люди, які асоціювалися з майбутнім президентом, говорили одне на одних каналах, умовно, про російських, всіх цих наш, Ньюзван і проче. А інші люди, які асоціювалися з командою президента на проукраїнських каналах, Прямий, Еспресо, говорили діаметрально протилежні речі. І тому, коли виборець приходив на ділянку виборчу, Голосуючи за «Слугу народу» або Володимира Зеленського до того, люди абсолютно різних ідеологічних і ціннісних переконань були певні, що Володимир Зеленський і ті люди, яких він потім вів в парламент під своїм брендом, що ці люди є утотожненням, є яким уособленням саме моїх переконань, мене як виборця. От як думала людина, опускаючи бюлетень. І ми опинилися в ситуації, коли за Володимира Зеленського як президента і за партію, яку він вів парламент, голосували люди із проросійською, і з проукраїнською позицією, ті, хто були за українську мову і за російську мову, тобто і ті, хто хотів воювати і розбити російську армію, а не сидіти в цьому ганебному, як вони тоді називали, АТО, ті, хто хотів, щоб війна була названа війною, і ті, хто хотів, щоб вона була не названа війною, щоб вона взагалі закінчилася. Тобто це були абсолютно різні люди. І вони всі вважали, що Володимир Зеленський і його партія є такими виразниками їх інтересів. Тобто тому, коли зараз Мар'яна Безугла говорить одне, а Федір Веніславський або пан Данілов, який виступає з заявами, вони говорять протилежне і навіть звинувачують Мар'яну Безуглу. Ну, ми вже люди навчені, мається на увазі українці люди навчені, тому ніхто не вірить. Тому є певний сумнів, а яка ж позиція самого президента? А чи є там дійсно загроза для звільнення Залужного? А що відбувається? Що за протистояння? В принципі, все це роздмухує всередині країни, ну, певну недовіру, ба більше піднімає рівень такої істеричної агресії. Це розколює Україну, це погано. І отут я хотіла би привернути вашу увагу до постаті самого Валерія Залужного. Насправді, от я не знаю, як ви, а я не є воєнним експертом. Я не знаю нічого про талант Валерія Залужного військовий. Я не розбираюся. Я взагалі не знаю, чи хтось розбирається. Це тому, що, ну, це вже по мотивах, бо Мар'яна Безугла ж не зупиняється, і вже вона опублікувала новий пост, де вона говорить про те, що, мовляв, Валерій Залужний був проти дронів, Валерій Залужний посварився з Марком Міллі, там ще щось вона його звинувачує, що він якийсь поганий полководець. Я не знаю. І ви не знаєте, і Мар'яна Безугла тим більше не знає. Людина, у якої там освіта медика, мені здається, чому вона береться аналізувати Командувача військ? Як? Якщо це можливо і буде зробити тільки після війни, коли будуть відкриті документи, коли багато військових аналітиків проведуть дослідження, коли таємниць вже більше не буде, тільки тоді можна буде сказати, пан Залужний, він Маннергейм, пан Залужний, він в нас Наполеон, чи хто він? От тільки тоді. Тобто військовий талант пана Залужного сьогодні під питанням не тому, що українське суспільство не знає про нього правду, а Мар'яна Безугла знає, а тому, що це неможливо зараз проаналізувати в силу обставин. Ми в війні, і зараз подібний аналіз неможливий. А от в чому цінність фігури Валерія Залужного, в першу чергу для діючої влади, це в тому, що Валерій Залужний ніколи в уяві військових, от конкретного солдата, який сидить в конкретному окопі, не асоціювався з Володимиром Зеленським. Тобто мається на увазі, що Валерій Залужний в уяві суспільства, людей, які безпосередньо залучені у війну, ніколи не був маріонеткою президента, його таким, знаєте, інструментом мовчазним, який готовий взяти під козирьок і зробити, як сказали, заради того, щоб задовольнити політика, а не заради того, щоб ну, зробити свою справу добре і рухати весь народ і всю країну до поставленої мети, до перемоги. Тобто за Залужним ніхто не підозрює, що Залужний є паркетним генералом, який буде вислужуватися, вбивати солдат, відправляти їх на завідомо якісь погані операції, тільки щоб політики, які його призначили, були задоволені. Це важливо, тому що через те, що Володимир Зеленський, вся його партія є такою строкатою, до нього немає однозначної довіри. Він сам по собі доволі сумнівна фігура. Офіс президента з одного боку Єрмак, до якого багато підозр. Я зараз знову ж таки не говорю, що ці підозри мають якісь підстави під собою. Ні, ми говоримо про суспільні настрої всередині країни. Багато питань, багато сумнівів, багато незадоволення. І от Валерій Залужний, він цінний тим, що коли він віддає наказ конкретним солдатам сидіти в конкретних окопах, наприклад, під конкретною Авдіївкою і тримати ціною свого життя цей рубіж, ніхто з цих солдат навіть не допускає думки, Що пан Залужний віддає цей наказ, щоби сподобатися президенту, або Єрмаку, або Мар'яні Безуглій. Коли люди, конкретні солдати, йдуть на смерть, вони знають, що так потрібно для перемоги України, а не для якихось політиків. Це дуже важливо. Саме в цьому цінність фігури Залужного сьогодні, вона вже очевидна. Тому що саме те, що він не є якимось таким мовчазним продовженням Офісу президента, робить його цінним як воєначальника. Тому що, зрештою, за великим рахунком, будь-які плани, будь-які дії, вони всі не мають ніякого сенсу, якщо конкретна людина не готова, має сумнів, не хоче, не буде підніматися з окопу в атаку. І от пан Залужний саме собою, своєю незручністю, своєю усамітненістю, своєю такою неготовністю розшаркуватися, він якраз і забезпечує цю довіру конкретного солдата. Більше того, багато українців, які мають дуже великий сумнів щодо патріотичності чинного президента, знову ж таки, не будемо зараз розбирати підставно, безпідставно, не в тому суть, але сумнів є. І от ці люди, вони довіряють Залужному. Відповідно, Залужний сьогодні забезпечує оту саму єдність. Він є її уособленням. Ту саму єдність різних абсолютно груп суспільства, різних прошарків, людей, які по-різному залучені війною, по-різному страждають в цій війні. Тому прибирати його є небезпечним, тому що це і є розкол. Не тому, що він кращий за Зеленського, або не тому, що він гірший за Зеленського. Те, що зараз почала робити пані Безугла, вона фактично таку, знаєте, робить тріщину в українському суспільстві, в готовності, в вірі українського суспільства в те, що ми йдемо до перемоги гуртом. І саме тому вона, безумовно, з цим треба розбиратися. Я, з одного боку, задоволена заявою пані Веніславського, тому що ця заява, як я вже сказала, вона є чіткою. Вона є прямо заявою у відповідь на інцидент, а не якоюсь там коментарем, коли його спитали, а що ви думаєте, а він собі так сказав своє мнення. Ні-ні-ні, це заява. Але, на мій погляд, цього вже мало. Тому що, на відміну від пана Залужного, який не асоціюється як знаряддя, як інструмент в руках у Зеленського, Володимира Зеленського, пані Мар'яна Безугла якраз асоціюється.
В уяві людей вона є депутатом, якого Володимир Зеленський привів до влади. Вона є головою комісії депутатської по Вагнергейту. І там було багато питань до її діяльності, взагалі до її заяв, до всього, що відбувалося. Пані Мар'яна Безугла була людиною, яка примудрилася подати законопроект в Верховну Раду на початку війни, де командири могли ледь не розстрілювати солдат, які, ну там, ну, щось якісь жахіття, тобто щось таке абсолютно по сталінського штибу, тобто ледь не розстрілювати солдат, які відмовляються виконувати наказ. Ну, потім вона його прибрала, але коли вона його вкинула, ну, тут ідуть бої під Києвом, це було взагалі-то, ну, так, знаєте, ну, лячно, якщо чесно. І от фактично цей законопроект, сам факт його появи, дуже сильно дискредитував армію і довіру до командування. Ну, слава Богу, вона прибрала його. Тобто пані Мар'яна Безугла людина дуже неоднозначна. І вона асоціюється з президентом. Тому робити заяви щодо того, що оці її висловлювання є лише її думкою, цього замало. Бо насправді, якщо вона не буде відсторонена, це говорить про те, що заяви про її самостійну діяльність є лише заявами. А насправді, так як вона не отримає ніякого спротиву своїм діям, офіційного спротиву, то вона, в принципі, діє, ну, бо так буде думати суспільство, вона діє з вказівки від Офісу президента або від самого президента, атакуючи головкома. Друге, якщо, і тут виникає питання, а якщо вона діє, наприклад, от ми повіримо пану Веніславському, що так, Мар'яна Безугла сама по собі діє, але добре, тоді виникає питання, чого ви її не переберете? У вас монобільшість, у вас кабінет міністрів, у вас все, у вас повна влада в країні, у вас СБУ. Чого Мар'яна Безугла безкарно все це робить і атакує головкома? Тобто, в принципі, якщо вона залишається в партії і на своїй посаді в комітеті, тоді це буде свідчити про те, що Володимир Зеленський або пан Андрій Єрмак, що вони або її використовують як торпеду, або що насправді монобільшість і наявність влади в руках Зеленського, вона доволі сумнівна. Якщо він не згодний, але не може нічого зробити з депутаткою, яка вийшла з-під його якби впливу і діє вже самостійно на шкоду державі, а прибрати її вони не можуть, ну, значить, сил не вистачає. Тобто те, що для Мар'яни Безуглої залишиться, якби, що, якщо вона продовжить свою діяльність, а вона її продовжує, бо вона продовжує писати пости.
І от це все свідчить або про слабкість влади, або про брехливість влади. Це не дуже, ну я знову ж таки, в уяві такій суспільності, да, от суспільній уяві колективного українця. Тому це треба припиняти. Це об'єктивно просто треба припиняти. І тому влада мала би діяти більш рішуче по відношенню до подібних витівок. Тому що, ну, це наносить збиток саме самій владі. Влада може втратити довіру військових. І навряд чи, прибравши Залужного, поставивши когось іншого, навряд чи військові будуть настільки ж довіряти новому командувачу. Вони будуть думати, що цей командувач є, в принципі, креатурою Офісу президента. Це не є добре, тому що ми говоримо про те, що від віри цих людей буде залежати, наскільки завзято вони будуть воювати. Тобто це дійсно загроза національній безпеці, те, що відбувається. І мовчання влади не на рівні заяв, а на рівні можливостей припинити це, бо тут потрібні дії. Це має бути припинене. Щоб це не асоціювалося з президентом, це має бути припинене. Інакше це буде свідчити, що президент, в принципі, не здатний або оцінити цінність Валерія Залужного і плювати хотів на армію, або що президент настільки слабкий, що він не може розібратися з однією депутаткою, яка робить, що хоче. Ну, в будь-якому разі це не окей. Тому, друзі, це те, що я хотіла сказати з цього приводу. І давайте спостерігати далі, бо події розвиваються від того, чи як поведе себе СБУ, як поведе себе фракція, чи буде Мар'яна Безугла виключена, чи буде вона виключена з комітету. Від того, як далі будуть розвиватися події, ми зрозуміємо, що насправді відбувається у владних кабінетах. Все ж таки, за атакою з боку Мар'яни Безуглої пана Валерія Залужного стоїть Офіс президента, чи вона діє самостійно. Це стане зрозуміло від того, яка буде реакція дією на всі ці її заяви і цькування головкома. На все добре, друзі.